Сьогодні 12 вересня, понеділок. Свята мати Тереза говорила: краще запалити свічку, ніж постійно проклинати темряву. Темрява так чи інакше. В житті буде завжди, однак чим ближчими до світла, тим вона є слабкішою. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка. Того часу приступили до Ісуса учні, як Він зостався на самоті, і запитали, що означали притчі? І він сказав їм Вам дана тайна Царство Божого, тим же, що осторонь, усе дається у притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, не розуміли, щоб, бува, не навернулися. І щоб їм не простилось. І сказав їм Не розумієте цієї притчі? Як же тоді вам розуміти всі притчі? Сіяч сіє слово. Ті, що край дороги, де сіється слово, коли почують слово, сатана зараз же приходить і бере геть посіяне в них слово. Так само. Посіяне на каменистому ґрунті, це ті, що, почувши слово, зараз же з радістю його приймають, але не маючи у собі коріння і стійкості, вони згодом, коли настає утиск або переслідування за слово, негайно зневірюються. Ще інше посіяння між терня це ті, що чули слово. Але ось клопоти світу цього, принада багатства і жадоба інших речей увіходять і заглушують слово, і воно стає неплідним. А що посіяні на добрій землі, це ті, які чують слово, його приймають і приносять плід. Хто у тридцять, хто у шістдесят, хто у сто разів більше. І говорив їм, хіба вносять світло на те, щоб поставити його під посудом або під ліжком, і не на те, щоб поставити його на свічнику? Немає бо нічого схованого, що не мало б стати явним, ані немає нічого тайного, що не вийшло б наявне? Хто має вуха слухати? Ай слухає. Притча Про сіяча і насіння це яскравий приклад проповідування Євангелія. У притчі розповідається про чотири види ґрунту і про те, що тільки один з них є родючим. Уривок показує нам, що відмінність результатів цілком залежить від серця людини, що слухає, та від її готовності прийняття Слова Божого. Але навіть у тому випадку. Коли люди виявляють бажання слухати, існує небезпека поверхневого ставлення легковажні і неуважні слухачі, які не мають в собі коріння або ті, хто занадто занурений в мирські турботи та задоволення, не зможуть принести плодів лише ті, хто чує слово, сприймає і відповідно чинить, будуть плодоносити. Іноді вважають, що ця притча вчить нас духовної стійкості? Адже підкорюючись законам духовного зростання, неодмінно настане час щедрих духовних жнив. А яким видом ґрунту є ти? Немає бо нічого схованого, що не мало б стати явним. Якщо людина грішить, вона інстинктивно намагається приховати це, так само як вчинили це Адам і Єва, порушивши заповідь Божу. Але Ісус говорить, що правда завжди виходить назовні, її не можна сховати, все частіше все більше людей живуть у подвійній, а той у потрійній свідомості життя, і таке роздерте життя вже стало для нас нормою. Коли на людях або в соцмережах, то ми одні, а коли самі з собою, тоді ми зовсім інші. Ми живемо, розраховуючи на те, що ніхто не дізнається, які ми на самоті, які ми віч на віч з собою, подекуди ми втрачаємо цілісність нашого життя. Тому що думаємо, що коли на нас ніхто не дивиться, то нас ніхто і не бачить. Але від Бога і від самого себе ніхто не зможе приховати правди, в клубку брехні ти не зможеш сховатися надовго, істина має в собі щось неруйнівне. Люди можуть відмовитися визнати істину, намагатися придушити її, стерти або згладити, можуть відмовити у прийнятті істини, але істина завжди перемагає. Ісус нас попереджає, те, що ми тримаємо всередині себе як таємницю, поступово зростає, захоплюючи все більше і більше нашого Я, і, врешті-решт, проривається назовні, тоді таємне стає явним. Того часу приступили до Ісуса учні, як Він зостався на самоті, і запитали, що означали притчі? І він сказав їм Вам дана тайна Царство Божого, тим же, що осторонь, усе дається у притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, не розуміли, щоб, бува, не навернулися. І щоб їм не простилось. І сказав їм Не розумієте цієї притчі? Як же тоді вам розуміти всі притчі? Сіяч сіє слово. Ті, що край дороги, де сіється слово, коли почують слово, сатана зараз же приходить і бере геть посіяне в них слово. Так само. Посіяне на каменистому ґрунті, це ті, що, почувши слово, зараз же з радістю його приймають, але не маючи у собі коріння і стійкості, вони згодом, коли настає утиск або переслідування за слово, негайно зневіруються. Ще інше посіяння між терня це ті, що чули слово. Але ось клопоти світу цього, принада багатства і жадоба інших речей увіходять і заглушують слово, і воно стає неплідним. А що посіяні на добрій землі, це ті, які чують слово, його приймають і приносять плід. Хто у тридцять, хто у шістдесят, хто у сто разів більше. І говорив їм, хіба вносять світло на те, щоб поставити його під посудом або під ліжком, і не на те, щоб поставити його на свічнику? Немає бо нічого схованого, що не мало б стати явним. Ані немає нічого тайного, що не вийшло б наявне? Хто має вуха слухати? Хай слухає. Сьогодні спробуй запросити Господа до своїх гріхів, до своєї темряви, якою б страшною вона не була. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.